Зараз хочу сказати вам дуже-дуже-дуже щось важливе. Це просто те, я так сяду гарно, це просто те, що я зрозуміла, і я просто сиділа, тільки що читала книгу. Я обожнюю читати книги, я їх постійно читаю. Я зробила свою методику, як краще всього просто читати книги. І в цей момент я просто усвідомила, через що та в який момент дійсно почались зміни в моєму житті. Я настільки його чітко запам'ятала, що його не можна ніяк переплутати, ніяк і ні з чим. Ось все, що я роблю, все в моєму житті пов'язано тільки з одним словом – медитація. Це просто медитація. І моя нова методика <laughs> пов'язана з медитаціями. Я зніму окреме відео про це, тому що це просто нереально велика тема, як це все відбувається. Але це пов'язано з медитаціями. Найкраще всього читати книгу по моїй методиці з медитаціями. Концентрація уваги, інформація, яку ви читаєте, збільшується в 100 разів. Збільшується відчуття книги, сприйняття. Та просто, наприклад, якщо ви раніше читаєте там 3 години, дуже важко, нецікаво, по цій методиці ви читаєте в 5 разів краще. Але зараз не про це. Зараз про те, що був один момент, коли я така сиджу, думаю, а що таке медитація? А як це все? Я абсолютно не знала ніякої інформації, я просто скачала собі додаток на телефон, там якийсь, просто навіть я не знаю, що це був за додаток медитації, та це була моя перша медитація. Я не знала, що робити, як дихати і взагалі навіщо це все потрібно. Єдине, що мені допомогло, це те, що мені просто сказали, що з першого разу не вийде, не треба намагатись. Ти просто повинен зробити та не шукати в цьому сенс. Все. І я зробила собі такий челендж. Я десь намагалась медитувати тиждень. Тиждень в мене вийшло. Я не розуміла, що робити. Потім місяць. І після цього моменту кожен день мій відбувається в медитації. Або зранку, або ввечері, це абсолютно неважливо. Просто змінилося реально все. Мій заробіток, мій, <laughs> друзі, якість мого життя, рівень щастя, що найголовніше, в принципі, моя реалізація в світі, мої відчуття, як я сприймаю цей світ, партнер мій змінився після того, як змінилась я. Це просто, зриває мені дах.
Мої друзі, моє оточення, як я заробляю гроші, мій рівень заробітку просто змінилося, я не знаю, стан шкіри. <laughs> Дійсно, ну навіть стан шкіри змінився. Подорожі, це все завдяки одному слову, це медитації. Це просто медитація. І що таке медитація? Давайте з вами розберемо. Медитація можна замінити на слово фокус. Фокус уваги. На що у вас направлений ваш фокус уваги? Медитація – це одне й те саме. В чому сенс медитації? Сенс медитації в тому, що ви сідаєте та починаєте фокусуватися на моменті зараз. Ви фокусуєтесь на своєму диханні, на відчутті та на моменті зараз. Це просто фокус уваги. Чим більше ви робите медитації, наприклад, там, не те, що більше, а регулярніше, тим ви просто вчитесь направляти свій фокус уваги на те, що вам дійсно потрібно. Ви вмієте швидко перемикатись, ви вмієте просто будь-яку інформацію ось так от просто з'їдати, реально поглинати її та впитувати лише те, що вам потрібно. І це теж про фокус уваги. Це стосується абсолютно будь-що фокус, на чому ви хочете концентруватись, що ви обираєте для свого життя. І медитації – це єдиний, ну я не знаю, просто може людство придумає ще якийсь спосіб, але наразі медитація – це єдиний спосіб, як можна направляти свій фокус уваги та контролювати його, та вчитись керувати їм. І від фокусу уваги в вашому житті залежить буквально все. Куди направлений ваш фокус уваги, там ви і є. І медитації допомагають це зробити. І це просто мені зносить повністю дах. Ну, як я можу сидіти з таким видом? Як? Як? <laughs> Якщо в мене був би невірно направлений мій фокус уваги? Ну як? Ну це не працює, ну хочете мене вбий, ну це просто не працює. Про нову техніку читання, це просто мені взірвало голову. Я зніму про це відео, все вам розповім. А так, друзі, дивіться, спостерігайте та нічого не пропускайте, тому що це буде дуже цікаво та просто не пропускайте, направляйте свій фокус уваги тільки туди, куди ви дійсно хочете, щоб він був направлений. І все. Я всіх цьому обнімаю. Всім пока.